Друзі, всіх вітаю! Сьогодні на огляді був дуже цікавий екземпляр. І коли мені люди телефонують, кажуть, от хотілося б на фулі, машину на фулі, да? Я людям вже втомився пояснювати, що на фулі це такий своєобразний вираз, да? Типу, але кожна машина є дуже класні комплектації, але завжди там чогось не буде, і це нормально. Але в цьому випадку це якраз от той випадок, коли можна сказати, що машина на фулі, тому що от дійсно я навіть зараз не можу сказати, чого в машині нема. Насправді напаковано так, що просто іноді є щось таке, наприклад, Webasto з бензиновим мотором. Я вперше в житті бачу комбінацію Webasto і бензинового мотору, але тут це реалізовано. Тобто машина має автономний підігрівач і бензиновий мотор. Це у нас 2 літра бензин на 220 кінських сил, 19 рік. І машина має 99 тисяч пробігу. Парктроніки 360, можливо, хтось вже помітив. Камери у машини також 360. Бо тут є передня камера, в дзеркалах є камери, камера асистентів на лобовому склі, динамічні фари максимальні з асистентом динамічного освітлення. На машині нічого не бито, не фарбовано, ідеальний стан, тому що машина, как би, ну, бензинові машини в переважній більшості беруться для міста. У машини є панорамний дах, є повний пакет асистентів, асистент полос, сліпих зон, асистент читання дорожніх знаків, адаптивний круїз, безключовий доступ у машини є, регулювання сидінь, причому обох. Це також опція. Часто буває, що тільки для водія, а для пасажира, наприклад, регулювання є, але пам'яті нема, або взагалі регулювання ніякого нема, вони механічні. Тут не той випадок, обидва сидіння мають регулювання. Фаркоп, до речі, є в машині також. От тут мають регулювання і пам'ять, і пасажирські, і водійські. Машина шкіряний салон, підігрів передніх, підігрів задніх сидінь, підігрів керма і підігрів, друзі, лобового скла. Тобто у машини бензиновий мотор, вона прогрівається за 30 секунд, але все одно всі можливі підігріви, які бувають. Тобто, можливо, людина зовсім не любила холод, хто замовляв цю машину. Dynaudio акустика. Що ще? Цифровий щиток приборів, максимальна навігація, нова гума. <laughs> Ну, це не опція, це більше як стан. Да? Тобто повністю амбієнтна підсвітка і спереду, і ззаду. І навіть це також опція окрема, за яку треба платити купу грошей. Амбієнтна підсвітка навіть в порогах. Звісно, у нас є електрокришка Багажнику. Tiguan Allspace – це версія Tiguan з удліненим багажником і більшим простором для задніх пасажирів. Тут дві кнопочки, це означає, що у машини є безключовий доступ. Фаркоп у нас, звісно, електронний. Ну, не звісно, це також опція, до речі. Буває таке, що або не буває фаркопу, або буває таке, що фаркоп руками треба під'єднувати. Тонування задніх вікон. Ну, столики – це база, як я і казав вже, підігрів задніх сидінь і панорамний дах. Все працює, все ідеально функціонує. Розтяжіння ципка у машини мінімальне. Це можна дивитися по діагностиці. Що ще вам сказати? Ну і да, ще така дуже дорога опція, майже забув сказати, Anpassen. У машини є DCC підвіска. Хто знайшов, тобто є також асистент парковки. Машина сама шукає парковочне місце, є повний привід. Хто щось помітив, чого в машині немає. А, і ще й у машини також проєкція. Ні, це не проєкція, стоп. Да, є проєкція на лобове скло. От тільки зараз при огляді помітив, що є також і проєкція. При обзорі, точніше, для вас. Хто помітив щось, чого в машині нема, пишіть, будь ласка, в коментарях. Буде просто цікаво, тому що дійсно і складання зеркал, до речі, також є. І чого в ній нема, що ми не перевірили, що я дійсно забув перевірити. Це, ага, ключі не в мене, ключі забрав вже представник, бо вони вже закриваються, тому розповідаю дуже швидко. Стекла хочу зараз перевірити, можливо, вони одинарні стекла або подвійні. Sehen, ob die Scheibe sind doppelt oder ein. Nein, nein, müssen starten, weil beim Dynaudio, ah nein, einzige, ja. Одинарні стекла у машини, тому що з Dynaudio дуже часто замовляють. Оце, пожалуй, єдина опція, якої у цього автомобіля немає. В решті питань це от дійсно максимум. Навіть є фізичні датчики тиску в колесах. І от подвійних стекол це, пожалуй, єдине, що в машині б не вистачало. А так, в машині дійсно є все, що тільки може бути. Всім гарного дня, друзі, звертайтеся. Огляди машин в Німеччині, в Нідерландах. Будемо раді.